В зв'язку з тими подіями, що відбулися у державі, то ми вирішили скасувати всі заходи, у яких брали участь діти. Тобто скасовано урочисту ходу, також живий коридор і також усі концертні заходи, які були пов'язані з участю дитячих колективів. Ну, по-перше, це після подій, що сталися в Одесі, трагічних, ми вирішили таке зробити. І наскільки я знаю, були анонімні звернення до начальника управління освіти, тобто це пересторога батьків в першу чергу. Дійсно, ми їх розуміємо і ми зробимо все, щоб діти не наражалися на безпеку. Я думаю, що все буде добре у нашому Чернігові, проте я думаю, що якраз це такий випадок, що краще, як то кажуть, перестрахуватися. Проте залишаються інші заходи, тобто сказати, що ми повністю відмінили усі заходи, не можна. І кожен бажаючий може прийти на меморіал слави, також у сквер Попудренка покласти квіти, це все залишається. Також буде вшанування все одно ветеранів, звичайно, це і у театрі. Також ми розповсюджуємо запрошення в міському парку культури та відпочинку. Звичайно, це все залишається. Проте акцент ми зробили на безпеку тих заходів, в яких брали участь діти.